Добрий день, шановні члени журі. Я Софіюк Анна, здобувачка освіти 10 Є класу Нетішинського академічного ліцею Шепетівського району Хмельницької області. Дозвольте представити вам проєкт дослідження на тему «Український сленг як соціально-лінгвістичне явище, розвиток, типологія, роль у мовній культурі молоді». Актуальність нашого дослідження полягає у тому, що українська мова зазнає інтенсивного оновлення, особливо через вплив соціальних мереж, війни, глобалізації та технологічного прогресу. Сленг, який раніше вважався маргінальним явищем, тепер проникає у ЗМІ, літературу та щоденну комунікацію. Він став інструментом самовираження, способом підкреслити прилежність до певної соціальної групи, а також відображенням сучасної релігії. Чому це важливо? Мовна еволюція. Сленг показує, як мова реагує на зміни у суспільстві. Психологічний аспект. Через сленг молодь формує власну ідентичність, відокремлюється від старших поколінь. Культурний вплив. Війна, музика, інтернет-культура, меми, стрими, блогери активно поповнюють сленг новими словами. Освітній контекст. Вивчення сленгу допомагає педагогам і батькам краще розуміти молодь. Мета дослідження – визначити поняття сленг та його особливості в українській мові, дослідити походження та джерела сучасного українського сленгу, класифікувати основні типи сленгу – молодіжний, професійний, інтернет-сленг, проаналізувати роль сленгу у мовленні підлітків та молоді, показати, як сленг відображає суспільні зміни, ідентичність та емоційний стан покоління. Що таке сленг? Основи поняття. Сленг – це неформальна лексика, яка використовується певними соціальними групами для експресивного спілкування. Вони відрізняються від літературної мови своєю неофіційністю, емоційністю та часто тимчасовістю. Основні характеристики сленгу. Нестандартність. Слова можуть порушувати норми літературної мови, флексити замість хизуватися. Групове використання. Сленг об'єднує людей – школярі, геймери, військові. Динамічність. Деякі слова швидко зникають – кльово, офігенно, чисто. Запозичення. Багато слів походить з англійської – крінж, хайп, або утворюється шляхом творчої трансформації – агресія, агритися. Приклади сучасного сленгу. Вайб – атмосфера, відчуття, бомбить – дуже смішно або дратує. Краш – людина, яка дуже подобається, походить від англійського слова crush. Історія та джерела українського сленгу. Сленг в Україні формувався під впливом різних факторів. Незалежність та двохтисячні. Поява нових слів через західну культуру. Чувак, кайф, тачка. Вплив музики. Реп, рок, туса, рубитись, грати в ігри.
Цифрова ера 2010-2024 роки. Інтернет-сленг: агритися, тобто злитися, донатити, тобто фінансово підтримувати. Геймерський сленг: рублюся, тобто граю, лут, тобто видобувати у грі. Типологія українського сленгу. Молодіжний сленг. Крінж – відчуття, близьке до іспанського сорому. Вайб – атмосфера, настрій, від англійського vibe. Криповий – страшний, від англійського creepy – лякаючий. Лук – вигляд, від англійського look. Pick me – людина, яка активно добивається уваги від протилежного полу. Від англійського pick me – обери мене. Скуф – чоловік 40 років без фізичної підготовки. Рофл – жарт. Спойлер – передчасне розкриття сюжету. Від англійського spoil – псувати. Чилити – відпочивати, нічого не робити. Від англійського chill. Професійний сленг – IT, баг – помилка, деплой – запуск програми. Інтернет-сленг – мемний, смішний, іронічний. Бустити – підвищувати, просувати. Фоловер – підписник. Дослідження. Як молодь використовує сленг. Методика. Онлайн-опитування серед 50 осіб 16-25 років. Результати. Найпопулярніші слова: крінж 85%, рофл 70%, вайб 65%. Джерела сленгу: TikTok 80%, друзі 60%, стріми 50%. Це круто 60%, іноді занадто 30%, псує мову 10%. Висновок: сленг став невід'ємною частиною комунікації, особливо в інтернеті. Плюси та мінуси сленгу. Переваги: допомагає виражати емоції, робить мову живою, об'єднує покоління. Небезпеки: може змінювати слова літературної мови, важко зрозуміти тим, хто не в темі. Деякі слова швидко переходять у застарілі. Висновок: сленг – це не просто модні словечка, а важливий соціолінгвістичний інструмент. Він показує, як мова реагує на зміни у світі і є дзеркалом суспільства. Важливо не забувати про баланс, використовувати сленг там, де це доречно, але не забувати про літературні норми. Головний висновок: сленг – це не загроза, а природній етап розвитку мови. Дякую за увагу.